Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. І так, купила м'ясо в своєму улюбленому магазині. І там же ж купляю смалець, тому що даю його до тіста пісочного. А то я до косарки. Не знаю, чи вже, напевно, друга або третя за рахунком. І ножі вже запасні купувала. Я не знаю, як я кошу, ну воно ламається само, то не я. Так, а тут купила соусниці отакі. Забігла на секонд, купила собі футболочку і штанішки розовенькі. Ну, дуже захотілося. Так, а тут купила оселедця замороженого. Купила і собі, і сестрі. Будемо маринувати. Так, то його, ой, то його сюди відкладу. Так, а тут, так, а тут я купила перепелині яйця своєї улюбленої дівчинки Мар'янки. Вони завжди свіженькі, вони завжди класні. Я їх до салатику даю, і чоловік любить їх пити. Так, а тут коліжанка привезла мені петрушки, а то ж щось мені моя не дуже вродилася, а тут красивезна. І помідорчики, як завжди, домашні, коліжанка балує. Ось так. І все, більше нічого я не купила. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!